Навколо світу за 307 днів. Валерій Кришень – перший мототурист з України, який перетнув лінію екватора. За 10 місяців він проїхав усю Євразію, Північну та Південну Америку. На черзі Африка, Південна Азія та Австралія. Мандрівник запевняє, навіть найнеймовірніші мрії збуваються.
Валерій – звичайний український хлопець із села під Полтавою, але розповідає, що у молодшій школі у нього з'явилася мрія – об'їхати весь світ. У 16 років він вирішив, що зробить це на мотоциклі, а у 29 втілив свою мрію у життя. Розповідає, із грошима та візами йому допомогла Федерація мотоциклетного спорту. План подорожі склав сам. 10 місяців Валерій провів на мотоциклі. Це в нього дівчинка, Ніжина називає її Афричкою. Тепер уже 2 місяці знову вчиться ходити пішки. Свою залізну конячку дослідив досконало, щоб у дорозі обійшлося без сюрпризів. Під час подорожі говорив із нею щодня.
Кожен ранок я розпочинав з того, що я перевіряв її на рахунок якихось там пошкоджень чи якихось травм.
Валерій стартував із Росії, потім Казахстан. І там зламав ногу. Каже, це ледве не зіпсувало йому навколосвітки. Була осінь, залишатися на місці не можна було. Засніженими російськими дорогами далеко не заїдеш, та ще й на мотоциклі. Тому далі Валерій вирішив у гіпсі. Після Росії була Південна Корея, а потім Америка. Спочатку Північна, потім Південна.
Мені сподобалася дуже Мексика, мені сподобалася дуже Колумбія, мені дуже сподобалася Еквадор, сподобався, мені дуже сподобалася Австрія в Європі.
Це тепер Валерій досвідчений мандрівник. До цієї подорожі він майже ніде не бував. І тепер він знає, що правильно не Гондурас, а Гондурас. Найменше його вразила Європа, мовляв, там все занадто звичне. Найгостинніші люди живуть у Мексиці, найкрасивіші жінки – в Колумбії. Де живуть найстрашніші, не зізнається. Каже, для себе цю країну відмітив, але розповідати про це не хоче. Неполіткоректно.
Я бачив в деяких країнах жінок, які не зовсім за собою слідкували, або які виходили на вулицю без якогось там навіть просто без причесання. Друзі, обирайте дружину на Україні, не треба нікуди їхати, краще, ніж в Україні, нема ніде.
Тепер Валерій їздить країною зі своєю фотовиставкою та читає лекції школярам. Розповідає про свою навколосвітню подорож. А ще про те, що треба старанно вчитися, вести здоровий спосіб життя і обов'язково мріяти. І тоді досягнеш усього. Слухняні діти і собі починають думати, куди б податися.
В Китай хочу поехать тоже, там интересно.
Я хочу поехать в Америку, быть учителем географии.
Я вже в Польше была, в России тоже, ну тоже, в принципе, в Америке.
У планах Валерія далі Африка, Південна Азія та Австралія. Та все це зачекає, поки він не видасть книги про усі свої пригоди. Ксенія Герасимова, Сергій Востриков, Новий канал.